Очень багато змінилося. Угу. Я собі почувствувала чоловіком. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Рехаб Клінік Одеса. Хочу вам представити пацієнтку. Їй 73 роки. До нас вона приїхала з міста Миколаєва. У нас з правобічним гонартрозом четвертої стадії Пацієнтці проведено ендопротезування правого колінного суглобу. Сьогодні у нас три тижні пройшло після операції. Ми її зняли шви. Вона добре ходить без допоміжної опори проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, що у вас змінилося за три тижні за цей час за після операції? Що у вас змінилося? Ой, дуже много змінилося. Угу. Я себе почувствовала чоловіка. Угу. Я так настолько вам благодарна вашому колективу. Угу. Знаете, вот чувствуешь, чу, как у себя дома. Угу. Ночью, вот после операції, лежу, ага, раз пять подходили ко мне, спрашивали. Больно, может, без обезболивающих. Ага. Так уютно чувствовала себя. Спасибо вам большое. Дякую, дуже да. приємно. Це да. Чути. Да, да. Очень. Дякую. Чувствую себя нормально, хожу, нормально, все. Угу. Ну, у вас повністю пройде скоро процес реабілітації, ще декілька тижнів, я думаю, ви вже будете повністю, легко ходить без боли і все буде добре. Угу. Спасибо вам Дякую большое. Дякую вам большое за гарний відео. Дякую.